Привіт! Всіх вітаю на моєму каналі, хто дивиться це відео. Зараз у нас на вулиці вже майже листопад, кінець жовтня. От на даний момент хосточки мають такий вигляд. Майже всі пожовтіли, пов'яли, деякі трохи підмерзли, були заморозки. Ну, але що поробиш? Сумно, звичайно, хотілося, щоб вони круглий рік нас радували своєю красою. Ну, нічого, будемо чекати весни наступної. Але деякі хосточки показали себе досить гарною, почувають себе на даний день, на теперішній час. Ось, наприклад, хосточка зовсім не змінилася, як я її придбала. Вона її цей рік придбала. Ну, звісно, трошки вона ось порвана, трошки краї були підсохші, але вона й не жовтіє. Це у нас седусер. Гарно виглядає на сьогоднішній день. А це Дельта Даун, зовсім жовта, пожовтіла. Ще ось одна хосточка, яка досить гарно теж тримається. Це у нас дуже длинна назва Lakeside Pineapple Upside Down Cake. Теж має гарний вигляд. Ще навіть і не думає йти на зимовий спочинок. Так, ще от стійка у нас, як виявилося, така блискуча, глянцева красуня. Це у нас Winter Snow. Трошки один листочок чуть-чуть пожовтів, а ці взагалі чудово виглядають. Досить непогано ще тримається. Sea Sunrise. До цього часу вона була зовсім вся зелена, красива. Буквально ось на днях вона трошки пожовтіла, листочки деякі. Це у нас Cathedral Windows, теж, як видно, листочки деякі зовсім сухі. На жаль, на жаль, звичайно. Це у нас Old Glory. Теж довго трималася, але ж природа збере своєї. Потрібно йти, звісно, на відпочинок всім. Це Saint Paul теж, як видно, Уже майже всі листочки пожовтіли, трошки зелених ще є. Але більша частина вже, звісно, вже не гарна, <laughs> можна сказати. Так, а от ще одна, яка дуже гарно себе ще тримає. От до останнього, мабуть, буде тільки один листочок пожовтів трошки. Це у нас First Frost. Теж стійка, як виявилося, хоста. Гарно теж на даний час виглядає. Ну, на жаль, от хости Атлантіс зовсім уже, зовсім жовта. І це у нас Band of Gold теж жовта. Жовта і суха. Ну, от, на даний час вони так в мене виглядають. Будемо сумувати за ними. Всі, хто мене розуміють, хостомани, що всі засмучені, коли настає осінь, зима. Ну, зате дуже чекаємо на весну. Всім дякую, до побачення.